Від наших підписників в соціальних мережах надійшов запит, щоб ми показали, яким саме чином потрібно заїжджати на новий вантовий міст в напрямку Хортиці та Бабурки. Тобто вже з 30 березня рух по цьому мосту двосторонній, тому зараз ми вам покажемо, як це потрібно правильно робити. Ми рухаємося по набережній магістралі. А зараз проїжджаємо трошки далі. У нас перший з'їзд – це буде заїзд на міст Преображенського. Ми рухаємося далі, дивимося на розмітку тимчасову. Так, і ось бачимо, що поворот ліворуч ми здійснюємо якраз на новий міст. Дивимося уважно на тимчасові знаки, на розмітку і робимо поворот. Ось ми потрапили вже на заїзд до мосту, бачимо, що у нас дорожні огородження стоять, є розмітка, яка розмічає смуги. І ось ми бачимо, що звичний нам рух, машини рухаються в напрямку вулиці Тюленіна, а ми зараз будемо заїжджати на новий міст. Ось таким чином, бачите, що рух ще не такий жвавий тут, тому що небагато водіїв, можливо, знають про цю новину, але трошечки, потрошечки рух буде тут розвиватися. Ось таким чином ми повертаємо і вже ми на мосту. Продовжуємо рух в напрямку острову Хортиця. А ось ми вже рухаємося у зворотньому напрямку. Тут є два з'їзди з мосту на набережну, на вулицю Тюленіна. Ми будемо з'їжджати на набережну. Ось дивимось, бачите, тимчасова розмітка. І ми обрали правильний з'їзд, щоб потрапити на набережну.